Віктор Шеремета заснував фермерське господарство «Геркулес» у 1996 році, а у 2016 році він був обраний першим заступником президента Асоціації фермерів та приватних землевласників України. А згодом 2 роки обіймав посаду заступника міністра аграрної політики і продовольства України. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з аграрієм про те, як працює АФЗУ, як фермери допомагають один одному під час війни, а також чому нашим аграріям варто звернути увагу на досвід фермерів Польщі і виготовляти більш дорогу продукцію. А ви підписуйтесь на наш канал і ставте лайки цьому відео.
Що характерно фермерам, це такий бунтар по натурі. Ми от своїми тракторами до Арсенальної навіть так доїжджали.
Доїжджали, да?
Нам не треба вестися і там ставати у позу таку і портити своїм, ну так би мовити, найбільшим союзником відносини. Російська агентура тільки потирає руки. Я завжди говорив, що польський досвід треба нам перенести на Україну. Ми повинні виробляти так, як поляки, дорогу продукцію. У всіх країнах, ну, цивілізованих, європейських, існує державний регулятор, а земля – це анархія, умовно. Хто хоче, сьогодні можуть купувати землю. Ну, це неправильний підхід. Доходи повинні акумулюватися і витрачатися тут, в Україні. Це поштовх економіки. Господарствам зараз складно існувати, тому що вони не можуть у період збирання зберегти продукцію, продати тоді, коли ціна значно краще. Як правило, малі продають у період жнив. А в період жнив, особливо в цьому році, і воєнний рік, але ціни на сьогодні менше, ніж навіть рік назад були. І от по багатьох видах продукції ціни на нульовому, можна сказати, рівні, і в багатьох господарствах це вже рівень збитковості. І от я часто кажу, що от у кого не було фінансової подушки попередньої забезпечення, я очікую, що на осінь або вже на наступний рік, коли прийдеться повертати кредити, то багато господарств може бути на грані банкрутства.
У багатьох експортерів постає питання відкриття рахунку за кордоном. Цьому є дві причини: бажання виходити та продавати на нових ринках та дестабілізація курсу гривні, що спричинила обмеження по валютних розрахунках. Платіжна платформа Payoneer надає доступ до реквізитів провідних банків світу, які українські аграрії можуть використовувати для прийому платежів за закордонними валютними контрактами. Достатньо разово пройти процедуру відкриття Payoneer бізнес-аккаунту, щоб отримати рахунки в основних валютах – долар, євро, фунт. Також доступна інша валюта. Реквізити, що надаються, можна додавати у ваші фірмові інвойси, робити вихідні платежі в банки по всьому світу в будь-який час відповідно до потреб бізнесу. Вашим замовникам не потрібно бути зареєстрованими в цій платіжній системі. Для них оплата виглядатиме як звичайний банківський трансфер на банківський рахунок, власником якого є ваша компанія.
Про асоціацію фермерів. А розкажіть, як вона зараз працює, чи щось змінилося в роботі від початку там повномасштабного вторгнення?
Якщо так говорити, робота, можна сказати, більш притихла. З одного, що наша асоціація, вона існує не те, що там хто-то фінансує зі сторони, а на внески самих членів. І ви розумієте, що от малі фермери в цій ситуації, у їх фінансовий стан не зовсім добрий, щоб ще їх фінансувати там. Тому фінансування певне обмеження, ну а це не дає де-то розвивати якусь діяльність. Що характерно фермерам, це такий бунтар по натурі. І якщо до війни ми собі дозволяли, якщо там ми бачимо Кабмін, Верховна Рада приймають рішення, з якими ми не згодні, то це були наші страйки. Коли ми ще виступали проти продажі землі, то як ми їхали тракторами, як нас кругом зупиняли під Києвом, щоб не дати можливість, да навіть контролювали вже з господарства, от ми виїжджали, вже контролювали, щоб тільки ти туди не попав. Ну, получився момент, що ми от своїми тракторами до Арсенальної навіть так доїжджали, але вже на Грушевського не вийшло.
Доїжджали, да? Зараз трошки притихло, але якісь дії, можливо, якась допомога там.
Ні, да. У нас багато, от голова Донецької асоціації, це Лиманський район, господарство знищене вщент.
Голова Запорізької асоціації з Токмака. Зараз ці зайшли, розграбували його повністю і знищили. Тому зараз робота йде от урядовими, неурядовими організаціями допомогти цим людям, може навіть у майбутньому компенсувати втрачене майно. Розуміємо, що з бюджету державного це нереально, але над цим працювати, щоб якось допомогти цим людям. Олександр Іванович Зубенко із Донецька, каже, що в мене все, я бомж, умовно, все розбито, і от людина мала, перед війною закупили там техніку, ангари, те. Ну, людина хоч не молода, але працював на перспективу. А сьогодні, що майже нічого немає, ні житла. Тому от шукаємо, як таким людям можна було б допомогти. Та навіть і от у нас і в Київській області, там Макарівський район, Міщенко Іван Дмитрович, снаряд чи ракета прилетіла прямо в господарство, і вся худоба, все розбилося, і втратив він зятя, який в цьому господарстві працював, тягнув роботу. Тому от і там шукаємо шляхи, як можна. Там де-то от у кого складніша ситуація, то хлопці скидувалися, самі допомагали. Да, і кожному де-то от хто-то втратив там і приїхав, до якийсь сусідній фермер прихистив, де-то на господарстві знаходиться таким чином, щоб людина не викинута сам на сам ні з чим не залишилася. Але, на жаль, повністю так би, як би нам би хотілося зробити, ми не можемо.
Зараз я розумію, що багато коштів на війну. Зараз якось держава допомагає, розмінування теж.
Є такі напрацювання, але ви знаєте, от там, де є не тільки державні, а й там іноземні партнери, які нам допомагають, але найкраще працюють самі фермери, які придумують, як можна свою, бо черга не задовольняє потреба та й попит, який і розмінування.
Це ви про розмінування, да? Угу.
Тому деякі на свій страх, риск життям придумують різні агрегати, які самі розміновують, бо дочекатися, поки все це буде, я думаю, це навіть, може, і в десяток років у нас в Україні не вкладеться. Якщо ми деокупуємо ще й остальні території, то це буде велика проблема, бо розуміємо зараз на лінії фронту, скільки там того різного непотребу, і вести господарську діяльність там буде і складно, і небезпечно. Але от нам не треба вестися і там ставати у позу таку і портити своїм, ну так би мовити, найбільшим союзником відносини. Бо от я бачу, скільки посла там викликають те. Ну це Це неправильно, бо російська агентура тільки потирає руки і вона все це підштовхує. Підштовхує з тієї сторони і підштовхує, я думаю, деякі, можливо, і наших, щоб зіштовхнути. Для нас велика буде проблема, якщо ми втратимо підтримку Європи, ви розумієте. А поляки були, ну, найціннішими нашими партнерами в цій боротьбі. І от якщо ми втратимо, тоді нам і експорт, і нічого не треба. Тому от у цьому питанні треба виважено, розумно і мудро підходити. Рік назад ми зустрічалися із їхньою асоціацією фермерів. У нас було порозуміння. Звісно, вони агресивно налаштовані проти наших агрохолдингів. Вони не проти нашої продукції, але, звісно, їм конкурувати з великими компаніями складно, і вони тому ну, не хочуть бачити крупних наших виробників на своєму ринку. Можна зрозуміти, що там малому, дрібному там, ну, важко буде умовно конкурувати на ринку м'яса, птиці із МХП, умовно кажучи. На жаль, де-то ми втрачаємо. Можна говорити з польськими фермерами. От ми говорили тоді рік назад, ну, були в канцелярії президента, поговорили з фермерами, з їхніми. Уряд виділив нам урядового представника з Кабінету міністрів, щоб сприяв експорту продукції фермерів в Україну, в Польщу і далі. Ми потім проводили зустрічі в Ковелі неодноразово, працювали логістичні, так би мовити, хаби, через які можна було експортувати продукцію в Польщу і в західні країни. Тобто уряд Польщі сприяв нам, а тут де-то якийсь неправильний крок, то, ну, наверно, дипломатія – це така складна справа, що треба чим що-то зробити чи сказати, треба подумати.
Що саме не вистачає асоціації там в Україні? Ну, якщо брати приклад польської асоціації фермерів, чого саме не вистачає асоціації фермерів в Україні від них? От, чи нема такого? Чи ну, питання в фінансуванні, можливо?
У Польщі сільхозвиробник, він майже однотипний. Середнє господарство там, умовно, там 12 гектарів чи що. В Україні і 2 гектари, і 200 тисяч. Інтереси різні. Навіть у односібника там десь 5 гектарів, і в фермера, умовно, ну, такого як я, там де пару тисяч, і в нас можуть бути навіть різні інтереси. Оце у нас в Україні, умовно, проблема, те, що ми не можемо спільно.
Кооперації немає? Ну, чи в принципі?
Хто-то навіть і не бажає, і не треба кооперації, а Для малого, ну, об'єднання у нас нема об'єднання такого, щоб бути зацікавлене. Ну і таке враження у багатьох склалося, що от споконвічно українського селянина, куркуля із петровських часів, там сталінських часів, його хочуть убрати із, так би мовити, із теренів. І от, ну, складається враження і те, що от у нас 10 тисяч гектар в одні руки, ну це неправильно. От, я був в багатьох європейських країнах, там вроді би й дозволений ринок, але якщо ти фермер, ну вже от я 60 років, чи дадуть можливість купити землю. Там от ми приймали в такому пілотному проєкті, був аукціон, не аукціон, а дозвіл на купівлю землі у Франції через організацію САФЕР, це напівдержавна організація, яка керує цим процесом. І от нам поставили 5 претендентів, і кому дадуть дозвіл купити землю. То, оказується, фермер, якщо пенсіонер, але має гроші, то йому не дають. А дають молодому із перспективними напрямками, а якщо ще в його і сім'я, і діти, то іменно тому дають можливість купувати землю. Іменно зацікавити, щоб молодь працювала в селі і розвивала, а не такі, щоб навіть аграрії, я вже не кажу про ті там із Печерська чи із Монако батальйона, які будуть купувати землю, що вони там будуть, а самі безпосередньо не працюють. Та навіть фермерам старим немає можливості купити. В його є ресурс, але розрахунок те, що він купив землю, а потім отдасть тому молодому, щоб той ну, працював, а йому платив умовно дивіденди, а той буде там на Канарах чи де там бамбук курити. Ну, це я так утрирую, але
Ну, я зрозуміла.
де то думка.
Про ринок землі. Чи змінився він після повномасштабного? Я так розумію, що як такого держрегулятора зараз немає. Чи працює він, ну як ви бачите?
Да, це ви вірно заявили. От дивіться, у нас у цінних паперах є державний регулятор. Там, по-моєму, над казино чи що то теж є. Над фінансами є, ну, Національний банк, це теж ж держрегулятор. А земля – це анархія, умовно. Хто хоче, сьогодні можуть купувати землю. Ну, це неправильний підхід. У всіх країнах, ну, цивілізованих, європейських, існує державний регулятор. У Франції це САФІР, організація, яка наводив. У Польщі там земельна агенція, у Німеччині це палати аграрні. Тобто існує регулятор, який цим контролює це питання, бо ну, це основне, так би мовити, багатство, за яке сьогодні люди воюють і по метру відстоюють сьогодні, по 10 метрів, там по 100 метрів відвоюють.
А ми 10 тисяч, хай вона не уйде, ну, звідси, але власник то ж не наш буде, і доходи будуть йти не в Україну. Бо, знаєте, от кажуть, ну яка різниця, от, що цей купить чи той. Той, де купить, який умовно знаходиться в Монако, в тому батальйоні, то він доходи буде всі там і витрачати. Цей фермер, що тут отримує, то він далі свого регіону гроші практично не витрачає. Він заробив тут у магазинах, їх потратив, в навколишніх, ну, якусь річ там купив. Ну, як правило, ресурс тут крутиться. Доход від землі, від урожаю, він, ну, умовно дає і кому-то. Я вам наводив приклад, що це все ланцюжок для розвитку. Тому от, на моє не економічне, а й економічне переконання, доходи повинні акумулюватися і витрачатися тут, в Україні. Це поштовх економіки, тому що що економіку штовхає? Це попит споживання. А якщо у нас споживачі з грошами усі будуть умовно за бугром, а можливість купити землю, якщо, ну, нема регулятора, мають тільки такі будуть.
Ну так.
Да, бо сьогодні ринок землі існує. І от фермери, щоб не втратити землю, купують, вишукують останню копійку, але купують, щоб не остатися без засобів для виробництва.
Ну, хоча б свій земельний банк, який у них є, я так розумію.
Да, так. І ми також у себе купуємо, але з іншої сторони, виходить, ми купили земельний пай, але кожен місяць купуємо де-то автомобіль чи приймаємо участь для фронту. Якщо б я сьогодні не витрачався на купівлю землі, я більше міг би іще фронту допомагати. Бо ми, ну, розуміємо, от, хоча я вже не призивного віку, але якщо я тут працюю, а мої хлопці призвали, вони захищають нас, то я не просто зацікавлений, а моральне право допомогти тим, хто на фронті. І це повинно бути для кожного, хто знаходиться в тилу, хто має можливість спокійно працювати, заробляти, повинен давати підтримку тим, хто там. Тому тим хлопцям легше, якщо вони бачать, що їх тут підтримують, їхні сім'ї. А у Польщі великий клас фермерів. Якщо у нас десятки тисяч, то їх мільйон, 1,5 мільйона в їх фермерів. Це потужна сила. І уряд прислуховується, вони бояться те, що скажуть, бо це впливає на розстановку політичних сил. І всі заігрують із ними.
Згадуючи себе там 30 років тому, коли ви починали там зоотехніком на державному підприємстві, що б ви собі побажали тоді, пройшовши всі ці роки вже з досвідом? <laughs> Чи є таке щось життєве?
Тоді як працював у радгоспі, в колгоспі, да?
Да. Так.
Ні, я й тоді бачив ті недоліки, тому я й покинув ту радянську, можна сказати, систему, а пішов у фермери, бо бачив неефективність того ведення господарства. Якщо б я тоді працював би, я б залучив би більш сучасні європейські технології у виробництво. Це б однозначно дало б поштовх. От мені наводили приклад, що в нас Росія в сільському господарстві ще працює набагато у вчорашньому часі. От у їх нема сучасних технологій. Тобто у їх ще отей колгоспно-радянський устрій. Тому сучасні технології навіть на той час, запровадження їх – це однозначно. Тут я був за фермою, в мене було 1000 корів, 500 молодняка. А продуктивність зовсім низька була. Хоча там ми наростили, але це сміхотворні по сучасних мірках.
Були на той момент такі технології? Були.
Були. Технології були, але чи можливість була їх залучити? Якщо у тваринництві взяти племінні тварини європейської селекції, найкращі досягнення так і в рослинництві, і все це тут впроваджувати, і техніка. Також це один із головних факторів, а та радянська техніка, на якій ми працювали, ну, вона і низькопродуктивна, низькоякісна, тому і втрати, і все остальне, як наслідок.
В одному з інтерв'ю ви казали, що польські фермери – це велика сила. У них є така асоціація. Приклад Польщі можливо брати на наших фермерів? Чи зараз не можна це порівнювати, тому що у нас зараз війна, а у них її немає?
Я завжди говорив, що польський досвід треба нам перенести на Україну. Ну, може, там підшліфувати у деякій мірі, бо навіть з ринком землі, який існує, з розвитком, сільським розвитком. От навожу вам один приклад. Кругом у світі, навіть не Європі, а в світі, кругом йде, і в тому числі в Україні, зменшення сільського населення і занепад сіл.
А в Польщі йде приріст сільського населення. Тобто створені такі умови, що люди зацікавлені жити і працювати у селі. Це головне. Нам навіть от ми розглядали стратегію розвитку України післявоєнної, але в стратегії урядовим керівникам наводив, ну так би мовити, проблему. Ставлять за ціль наростити 150 мільйонів тонн зерна виробництво, зробити те, те, те. Але нема цілі зробити українське село, ну, європейського рівня, щоб тут було цікаво жити людям, ну, умовно, так, як у Польщі. Ну, можливо, нам не треба ті 150 мільйонів тонн зерна, але краще зробити так, щоб тут було комфортно жити українцям. Тому це головне повинно в стратегії бути. Болгарія країна теж Євросоюзу, бо часто, знаєте, наводять такі аргументи, от Польща, вона в Євросоюзі, там дотації. Болгарія теж в Євросоюзі. Але Болгарії занепад села. Там розвиваються крупні компанії тільки. Болгарія перестала виробляти специфічні свої чи ті товари, де завжди Болгарія виробляла. Там той самий болгарський перець, ну, всю овочеву, плодоовочеву продукцію. Вони зараз імпортують усе. Але Болгарії виступають експортерами соняшнику і кукурузи. Те, що от, ну, нас на це наштовхують. Україні, ну, не повинні ми, основна маса бути, виробляти тільки зерно. Ми повинні виробляти, так як поляки, дорогу продукцію, ті самі продукти тваринництва, садівництва, овочівництва. Ну, тобто поляки зі своїми невеличкими господарствами стали садом Європи.